Я простий маленький фермер. І всі ці теми, котрі були, про які була доповідь, мене дуже цікавить. Цікавили, цікавить і будуть цікавити. Але велике питання для маленького середнього фермера – це ціна. І, звісно, мені все хочеться, і паралельне водіння, і автопілот, і навіть безпілотний трактор. Але з огляду на свої фінансові можливості, коли я поглядаю на ці технології, для маленького середнього фермера це дуже дорого. Ну, для нас це вирішується дуже просто. Ми це все самі розробляємо, розробляємо програмне забезпечення, а також фізичне обладнання. Починали як ентузіасти, я також такий середньовідомий ютубер, як і попередній докладач, я в цьому трішки розбираюся, трішки роблю для себе і трішки показую. Ну, також в коментарях постійно були запити, мене теж треба. Це треба, те треба, інше треба. І ми поступово почали це виробляти для маленького фермера. Почали з паралельного водіння і докотилися до безпілотного трактора. На моніторі якраз наш безпілотний трактор, який вже опрацював декілька сотень гектарів, на кадрах потрапило під міну або під якийсь снаряд, не дуже великий, але якнайменше одне життя ми врятували. Почали зразу з безпілотника, може, з нього я і почну розповідати. Це вершина наших можливостей. Як бачите, безпілотний трактор керує сам, без участі людини в кабіні. Тобто, і він керується без пульта. Тобто він самостійно рухається по лініям, самостійно розвертається, самостійно контролює задню навіску, гідравліку, тобто підіймає, опускає. Якщо ви помітили, на поворотах він контролює швидкість, тому що треба вписатися в радіус поворота. Так, ну і це наша мрія на базі ХТЗ Т-150 зробити от такий український безпілотний трактор. Але це все опирається в час і ну, фінансові можливості. Але платформа вже працює, у нас вже є два трактора безпілотних. Перший ми зробили для розмінування важких мін противотанкових. До цього було відео, там цепь, яка з молотками обертається, і все це розривається. На жаль, або на щастя, використання цього трактора так і не настало. Допомогли розмінувальники, які там почистили поле. Другий трактор на базі UMZ, він працює, вже зробив там більше 200 гектарів і працює і надалі. Разок він підірвався, але удачно полагодили, працює далі. Зараз у нас Т-150 гусеничний, з ним багато ускладнень в плані керування, але за короткий час, сподіваюся, він теж поїде на Херсонщину і буде рятувати життя фермерів, трактористів. В общем, таке. З приводу, так, ну от безпілотний ЮМЗ. Що головне в цьому тракторі, зроблено на базі дешевих тракторів. Великий ризик, що це все може підірватися, взлітити на повітря. І це досить бюджетний варіант. Можу навіть вартість оголосити. Трактор от в такому виконанні обійшовся в 25 тисяч, ну, в еквіваленті 25 тисяч доларів. Трактор ми порахували десь тисяч 10, доволі таки в гарному состоянні, але це навіть можна ще й скоротити в плані бюджету. Якщо John Deere, не дай Бог, взлетить на повітря, це буде дорого і, ну, дуже обідно. Тут, звісно, теж буде боляче по карману, але як вирішення питання, ну і чи доречно порівнювати, оцінювати людське життя з трактором, скоріш за все, ні, але все одно, не дай Бог, якщо воно підірветься, більш-менш адекватних коштів воно коштує. Це з приводу безпілотного трактора. Керується все модулями, тобто є автопілот, це теж наша власна розробка. У нас є українська підрулька і український гідравлічний автопілот під маркою «Novator». Працює, ну, як звичний для вас Трімбли, John Deere. Притом функціонал за роки розробки ми розробили все, що завгодно, від меж поля до, навіть не знаю, все, що ви зможете себе уявити, в наших автопілотах є розроблено. Для великих господарств, от воно само перемикається, для великих господарств у нас є проєкт реалізований картування врожайності. З подачею компанії Friend ми розробили моніторинг в реальному часі через сервер Wialon. Тобто у нас є обладнання картування, яке можна встановити на будь-який зерновий комбайн, у якого є зерновий елеватор. І картування в реальному часі можна відслідковувати в сервіс Wialon. Звісно, всі отчоти в shape-файлах, в PDF-файлах, все це є. Але був запит на сервер Wialon, ну і от приклад на екрані, де в реальному часі, або навіть не в реальному, ввечері ви можете завантажити, або будь-в який час завантажити всі файли, ну, всю роботу і побачити, де ваш комбайн був там на протязі певного часу. Також у нас багато інших проєктів. Ми якби стартап, але не з одним проєктом. У нас багато від паралельного водіння, автопілоти гідравлічні, контроль секції оприскувача, норма вилива, контроль секцій, також от картування врожайності. На основі картування врожайності у нас також проєкт диференційованого внесення добрив. Через оприскувач це взагалі не питання, воно вже готове. Також на стадії тестування у нас тверді добрива, тобто для розкидавачів ми розробляємо. Також у нас є в розробці контроль сівалок електродвигунами. Цікава тема, багато їми цікавиться. В общем, наш проєкт – це про точне землеробство для малих та середніх фермерів України. Також ми можемо бути цікаві виробникам сільхозтехніки, тому що ми можемо щось індивідуально розробити для контролю там сівалок або культиваторів, або будь-що. Ну, в общем, все, що так по-швидкому хотів розповісти, я розповів. Якщо є питання, можете задавати, відкритий для дискусії.
При тривогах працює?
Складне питання. Працює майже завжди, але тривога не гарантує працювання. Тобто, окрім тривог, ще буває і реби. Під час ребів не працює.
А ми рухаємося далі. Бачите, перший раз випав з теми і вже не знаю, про що говоримо. Так, наступне у нас є дискусія. Надіюся, всі учасники дискусії тут. Дискусія на тему, як сіятися, захищатись та косити, коли цифра не працює. Цифрові технології під час війни. І на цю дискусію я запрошую учасників. Микола Константинов, саме тільки що він був у нас на сцені. Будь ласка, залиштеся з нами ще. Так, Андрій Капріца, хто такий, не знаю, нехай буде. І Роман Шнуровський, АПП «Золота Нива», будь ласка. Дуже класно воно все працює на столі, а коли виїжджаєш в поле, ну, бляха, щось не завжди, да? От не завжди воно працює так, як написано на бумажці. І саме з якими викликами в цьому сезоні зустрілися, стикнулися ви, де ваше точне або не дуже точне землеробство не працювало, і як ви ці виклики все-таки вирішували? Давайте, от з вас і почнемо, пане Микола, давайте.
Ну, ми постійно з цим стикаємося, тому що як розробник ми тестуємо все на стенді. На стенді все працює добре, через деякий час на відмінно працює, але поле, як то кажуть, вносить свої корективи. Це завжди так. Швидкість не постійна, яку важко змоделювати. У нас є змодельовані 3D-редактори, в якому там розкачує той трактор вліво-вправо, вверх, вниз. Але чомусь і настільки сильно розхитує, що казалось би, що ну, всі варіанти враховано. Але чомусь на полі навіть те розхитування не таке, як в симуляторах. Як розробник, може, це і не буде цікаво користувачу, але є певні складності в розробці, як визначення напрямку, тобто коли рухається той же автопілот, казалось би, ну, їде він вперед і їде. А насправді всі ці датчики, вони не ідеальні, навіть самі дорогі, вони не ідеальні, вони мають там і дребезг контактів, і магнітне впливання, і так далі. Тобто, тому как би, от великі користувачі, великі учасники агробізнесу про це і казали, що на полі все це дуже складно, тому що неможливо змоделювати до 100%. Як ми це вирішуємо? Тільки практика, вносимо якийсь там процент похибки і Це неможливо врахувати навіть. Тобто завжди щось буде, що не враховано.
Тобто мова йде про те, що ґрунт – це як мінімум жива структура, неможливо спрогнозувати, в якому місці він буде твердіший, в якому місці буде м'якіший. І тільки навіть говоримо про якусь пробуксовку колеса трактора, її ж неможливо 100% спрогнозувати.
Це
Тому ґрунт – це все-таки ті польові, прямо польові іспитання, які ми проводимо в полі, вони і впливають на якість автопілота і всього решти.
да, дуже, я обожнюю ноутільщиків. У них земля тверда, там нічого не тоне, нічого не стягує, їде як.
І це тільки про проковзування колеса. А ще стільки факторів. Дійсно, ми колись у нас не працював автопілот, це був не в цьому сезоні було, це років, напевно, 4 або 5 навіть тому було. Ще був тоді у мене Трімбл, хай простить мене. От, знаєте, що не працював автопілот, пропадав? Це про помехи, за які ви говорили. Механізатор поставив цей модулятор, FM-модулятор в тракторі. Все, FM-модулятор робив помехи на автопілот і не працював автопілот. Зверніть увагу, вам лайфхак, можливо, десь вам і допоможе. Ром, що в тебе? З чим ти в цьому році стикнувся з тих елементів точного землеробства, які ти застосовуєш в себе в господарстві, які чогось перестали працювати? І як завжди, в самий неподходящий момент.
Ну, зазвичай у нас з тим проблем цього року не було, тому що ми далеко розташовані від всіх таких засобів РЕБ. В нас автопілоти працюють справно, в нас з тим нюансів не було. По точному землеробству ми тільки ще вчимося застосовувати, тому тут без якихось несподіванок не виходить. То там десь якась карта не завантажилась, там десь щось воно не склеїлось так, як треба, тому самим основним таким проблемою цього року свою вважаю, що ми посіяли весь буряк з сталою нормою. Ми минулого року частину сіяли диф, побачили від цього ефект. Цього року так не вийшло. Дуже мені шкода, тому що я сам собі поставив за мету продовжувати даний експеримент і глядачам своїм обіцяв, ну, бач, не все так хочеться, як ти собі плануєш. Це агровиробництво, і тут треба сіяти вже і зараз. І коли би я розбирався 2 дня з картою завдань, я би просто втратив напросто взагалі сходи.
Ти роби так, як роблять всі чоловіки. Коли жінка питає, поїдемо туди, ти каже, побачимо. Посієш диференційно? Побачимо. Ну, побачимо тоді.
Побачимо. Ну, я ж думав, що мені перший раз все вийшло, то другий раз проблем не буде, а тут бац, і штанга.
Буває, да, дійсно буває. Це є така ситуація. В цьому році багато з ким спілкуюся. Бачиш, у тебе цієї проблеми не було. І в мене, на диво, теж не було. У мене всі автопілоти відпрацювали чітко. Не знаю, з чим це зв'язано, тому що у нас там 30 кілометрів від нас Придністров'я. І, в принципі, в нас є Чому глушити, де і так далі, більше не будемо говорити, але в нас відпрацювало добре. Хоча в моїх навіть недалеко сусідів були проблеми з автопілотами. В кого були проблеми з автопілотами в цьому сезоні?
Ну, дивись, ми з тобою за кадром говорили, що в нас сівалка Кінзи вже відпрацювала 2 сезони, і там маркера були, нам їх дали в нагрузку. Я казав, що мені їх не треба. І вони так такою пластмасовою стяжкою стягнені, я їх навіть ні разу не відкривав ще.
Щоб не калатали.
Так, <laughs> я їх навіть ні разу не відкривав.
То все-таки, ще раз, будь ласка, в кого були проблеми з автопілотами в цьому сезоні? Відпадає сигнал, губиться, та є достатня кількість. Я чого запитую? Не просто так. У вас є рішення, як мені сказали, так? Чи ще це неправдива якась інформація?
У нас немає рішення. Це
Або не можна про нього говорити?
да, про нього не можна говорити, по-перше, бо насправді для того і вмикають тривогу, для того, щоб нічого не літало і не працювало.
Так.
Є таке собі рішення, тобто воно іноді працює, іноді не працює. Але, опять же, це тільки для маленьких фермерів. Чому я акцентую внимание для маленьких фермерів? Тому що зазвичай холдинги використовують комплекси рішень, тобто комплекси рішень на базі Trimble або на базі John Deere. І у них просто є правило: якщо тривога, то має бути вимкнене. Все. У маленького фермера, який використовує якісь там модулі, які зазвичай виробляє Китай, там, ну, китайці ложили болт большой. Тому воно іноді працює, іноді не працює, але це не рішення. Бо рішення, ну, как би має працювати. Да, закінчення війни буде рішення, тому таке.
А в мене таке питання, як ви взагалі дійшли до того, до проєктування, до розробок того всього?
Все просто. От тут демонстрували трактор кейс, великий, без кабіни. Я його, ну, зустрів в інтернеті, і чомусь я вирішив, що я зроблю таке саме. От, ну, таке.
Тверда віра.
<laughs> Да.
Тут же є в Україні перший безпілотник.
Чомусь я вирішив, і оскільки я був і є агроблогером, постійно потрібно якийсь контент генерувати, і ми почали все це з приколу. Ще немаловажно, чому я цим займаюся, бо хоч я і фермер, але навчався на програміста. Ну, маленький секрет. Ну і ми почали з пульта, прицепили на той ЮМЗ, до речі, той ЮМЗ наш трактор, і по городу пультом на базі там Arduino керували. Це було прикольно, набрало переглядів, і якось там поступово-поступово. І самі коментарі, ми навіть не розуміли, чи треба цим займатися, як був як контент. Але в коментарях как би, користувачі направили в русло. Тобто все це добре, але почніть з паралельного водіння. І от ми почали з паралельного водіння. Я сам почав розробляти додаток, бо зрозумів, що те, що є, не відповідає нашим вимогам, тому що хочеться більше, ніж просто по замальовці там їхати або по лініям. І поступово-поступово от до безпілотного трактора і все, що завгодно.
Окрім автопілота, якими датчиками ви ще його напічкали? Що за що відповідає, як він сам
Значить, у нас є, я как би поспішав і не доспав, і, коротше, ну, не буду відмазуватися, але ще було відео, як він обходить нашого інженера з каністрою.
Я бачив в інтернеті це відео.
Да. Насправді, ну, великого розвитку ще ця тема не має. Це по-перше. По-друге, всі ці прилади, які ми виробляємо, ми виробляємо за власний кошт. І можливості теж ограничені і по часу, і по можливостям. Але повний контроль всіх механічних важелей, тобто швидкість ми контролюємо, зчеплення ми контролюємо, навіску, гідравліку ми контролюємо, екстрена глушилка. Тобто, хоч все це і працює, і воно працює тільки поки що для от таких ризикових полів, де, ну, дуже небезпечно, щоб тракторист знаходився в кабіні. І як вирішення питання. Але якщо б воно мало зацікавленість і как би, клієнти цим цікавилися, купляли, то, звісно, би воно мало би розвиток.
Добре, а от такі речі, як, наприклад, зчеплення чи переключання передач, яким чином ви то реалізували?
Значить, переключання передач ще у нас немає. І зазвичай, да, ми маємо дистанційне керування теж, тобто трактор ми не просто так пускаємо і куди їде, бо теж реби, все це можливо.
Тобто ви вчепили одну передачу і він незалежно йшов.
Ми на YouTube каналі є повний обзор, досить таки великий, я кожен компонент показував. Оператор може пультом выжать сцепление, заходить, вмикає, да, гідравліку, ну, пультом, як звичайним дроном.
Це гідравлікою чи як воно? Чи електрика? Ні, ну але сам процес.
А, процес так, вимикає, клацаємо кнопочку, вимикає, ну, зчеплення вимикається. Заходимо, вмикаємо механічно, це саме складне, бо ЮМЗ – це розробка 50-х років.
Мені якраз цікаво, що...
Вмикаємо третю передачу, відходимо від трактора, натискаємо кнопочку, да, зчеплення плавно, і трактор починає рух.
Повністю от момент перемикання зчеплення повністю переводить з ручного управління на автоматичне. Далі система сама розуміє, що ми почали рух, опускає дискову борону або щось там, що прикреплено, розуміє, що ми ще зараз заглохнемо, тобто вмикає швидкість і тримає, ну, ловить лінію і пішов. До того краю, у нього є зона розвороту, розуміє, що ми під'їхали до розвороту, скидає швидкість, підіймає агрегат, на маленькій швидкості розвертається, опускає агрегат, набирає швидкість, і все це насправді прості операції. Ще у нас є можливість спостерігати за температурою, тиском, бо це как би критично важливо. Також за трактором спостерігають люди. Поки що його там пустити і поїхати десь квасити, ну, ризик великий. Але є пульт, як у дрона, який може перехопити вручну. Також є екстрені глушилки. Якщо щось трапилося, натискаємо і...
Ну, насправді це дуже крута розробка. Я не знаю, чи хтось поділяє мою думку, але такі.
Ну, воно вже працює, сотні гектарів оброблено, і разок вже підірвалося, що, ну, ми взагалі цим гордимося, бо ми...
Ви розвиваєте дану історію, я дуже вірю в те, що ви досягнете успіху.
Тобто, як і казав представник МХП, каже, навряд чи це, ну, как би, прийме таке велике розпространення, його почнуть використовувати, але в умовах, коли от заміновано, це просто необхідне рішення.
Мені подобається.
І воно, саме цікаве, воно, на мою думку, дуже дешеве. Тому що купляти Exit, кажеться, такий є, ну, відомий робот, за 350 тисяч євро, і щоб він, ну, злетів на повітря, це дуже дорого, на мою думку. Це що касається безпілотного трактора. Але для гражданських і мирних целей у нас багато чого іншого. Картування врожайності, я очікував, що буде велика зацікавленість, тому що розповідали. І картування врожайності благодаря нам теж стало доступно маленьким фермерам. Можливо, серед глядачів і присутніх в залі немає маленьких фермерів, але рано чи пізно, на мою думку, коли всі оформлять документи і земля перестане переходити з рук в руки, то єдина можливість зростати буде тільки збільшення врожайності, тобто не буде можливості зростати за рахунок збільшення земельного банку.
Наконець-то покінчимо з радянською гіперреалізмом.
Так, тому і картування врожайності це дуже велике значення буде мати для вашого зростання, вашого бізнесу. Тому таке. Картування врожайності є, на основі картування врожайності диференційне внесення, в общем, таке.
Да, дякуємо. Було продовження вашої доповіді, але це було дійсно цікаво. Давайте все-таки по проблемам цього сезону, про точне землеробство, про в загальному, можливо, хтось хоче пожалітися, бо, чи як це правильно сказати, можливо, є хтось в залі, хто хоче сказати про власні проблеми, з якими ви стикнулися в цьому сезоні. Не соромтеся. Ліс рук, да. Гальорка, ні? <laughs> Я вже як вчителька. Хочете, я вам пожаліюся. Вчора приїхав до Рівермолу і якраз повітряна тривога. А в мене топографічний кретинізм. І все, ні один навігатор не працює, став, чуть не плачу, не знаю, куди їхати. Стояв біля нього, поки не включили назад GPS. Це вам ще про... Добре, що в мене хоч на тракторах працює, та вчора на телефоні в машині не працювало. Друзі, ну а багато дощів, а заросло всього, ніхто не хоче пожалітися.
Один із вирішення, ну, таке просте і очевидне рішення, я б його назвав диференційне використання навігації в цьому сезоні. Поки що працює навігація, працюйте через ряд.
Через що?
Через ряд.
Ага.
Коли вона вимикається, у вас є візуальні сліди через прохід, так, через прохід.
Я поняв, да. Через прохід.
Таке.
Прикольно. До речі, да, робоча тема.
Також була відповідь, ну не відповідь, а розмова про кастрюлі використання. Може, хтось буде доповідати про це.
Що за шахеди там літають?
Как би, як спроба, ну, можете дійсно в кастрюлю або в оцинковане відро положити вашу антенну. Бо глушилки...
Не шутка.
Нет, это не шутка. Глушилки глушат горизонтально, емаліроване відро як екран. Ну, це таке кустарне рішення, але іноді воно допомагає. Ми це випробували, це дійсно працює. Іноді. Не завжди. Є спеціальні антени, які там конструкція, яка там фільтрує горизонтальний поміх, спуфінг, кажется, грамотно його називають. Так. Але от як кустарне рішення проти спуфінгу – відро. І це іноді допомагає. Ну, два методи. Через прохід, <laughs> через прохід та відро.
Це шикарно. Ні, то це ми зараз епіцентру виторг дамо, блін. Зараз відра всі скуплять в епіцентрі <laughs> мальовані. Ладно, якщо ніхто більше нічого не хоче розказати нам про власні проблеми, будемо продовжувати, бо скоро обід, а ми і так у час уже не вкладаємося. Тому я вам ще раз дякую, друзі.